Мені керівник, тімлідер тут на роботі сказала, що, ну, для того, щоб тут залишитися, треба C1 і так далі, що ти мусиш консультувати людей добре, да? Ну, я такий: ну окей. В п'ятницю дзвонить одна клієнтка і каже: я хочу поговорити саме з ним, мені треба консультація по вебсайту. Ну і я собі так за ці вихідні думав, що буде тут колега, і я просто збоку посиджу, попідказую, так було. Понеділок, колега захворіла. Тобто в мене сьогодні буде з німкинею індивідуальна приватна консультація, тобто я маю повністю її там 2 години консультувати. Тімлідер каже: хочеш, я тут буду поруч з тобою сидіти, щоб, типу, спокійніше було. Я думаю: господи, тільки не сиди тут ще й ти. Я і так буду нервувати, ще й буду розуміти, що сидить тімлідер, який оцінює ще збоку, правильно? Думаю, я вже якось сам на пальцях, на руках, на ногах буду показувати, але результат моєї консультації. Вона назначила ще одну. Вона каже: можеш тут лишитися, тому що мені треба цей сайт доробити, щоб ми посиділи, попрацювали. Я кажу: ні, це мій останній тиждень. Ну, каже, давай зробимо тоді термін хоча б на 3 години. Я кажу: ну 3 ні, давай 2. І ми зробили на 2 години на цьому тижні в кінці.